La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті ознайомлення з природою. До нас сьогодні в гості завітали сестрички Фросинка і Наталка. Вони хочуть нам розповісти про свої улюблені квіти. У Фросинки і Наталки зацвіли в саду фіалки, фікуси листаті розкошують в хаті, а на підвіконні фуксії червоні. Малята, які квіти у дівчаток? Так, фіалки, фікуси, фуксії. Вірно. А чому квіти розкошують на підвіконні? Тому що це кімнатні квіти. Так, як називаються квіти, які ростуть у кімнаті? Так, кімнатні, вірно. А як живеться квітам у кімнаті? Які квіти ростуть у вас у кімнаті? Як ви за ними доглядаєте? А що необхідно рослинам для того, щоб їм добре жилось у кімнаті? Так, щоб було тепло, світло, водичка щоб була і підпушений гарний ґрунт. Вірно. Як необхідно доглядати за кімнатними рослинами? Так, їх треба поливати, мити листочки, оприскувати, розпушувати земельку, підживлювати, видаляти сухе листячко.
Вірно, малята. Давайте порівняємо. Необхідно з'ясувати, чим подібні і чим відрізняються кімнатні квіти. Наприклад, у них є листочки, але у герані вони ростуть на стеблі, а у фіалки від кореня. У них є квіточки, але у герані вони на товстій стеблині, а у фіалки від коріння на тоненькій. А ось фікус та плющ. У них є стебло, але у фікуса воно товсте, пряме, а у плюща воно тонке і плететься. У них є листочки, але у фікуса вони великі, широкі, а у плюща вони маленькі, фігурні. Розглянемо фікус. І так, як називається ця рослина? Так, фікус. Яке у неї стебло? Товсте, пряме. А яке листя? Якої форми та кольору? Великі листя зеленого кольору, так, округлі. На що вони схожі? На овал. Ця кімнатна квітка називається фікус. У фікуса є пряме високе стебло, листя велике, овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя фікуса блискуче і гладеньке. Фікус схожий на дерево. А спробуйте самостійно розповісти про цю рослину. Яке у неї стебло, яке листя. Оберіть собі квіточку та спробуйте так само про неї розказати.
Давайте придумаємо нові слова від слова квітка. Наприклад, квітник, ще квіткарка. Молодці, малята. До нової зустрічі!